восьмого січня вісімдесят вісім років тому народився один з найромантичніших українських поетів Василь Симоненко. Він прожив лише двадцять вісім років, але назавжди увійшов в українську літературу. Навіть через роки його поезія відгукується і зараз. До дня народження його вірш зачитав військовий Національної гвардії України. Давайте почуємо.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять зорі у лимани ночі сургачеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертайсь до хати, не пущу тебе в колиску синові гойдати. Припливайте до колиски лебеді, мов мрії. Опустіться тихі зорі синові повії, темряву тривожили криками півні. Танцювали лебіді в хаті на стіні, лопотали крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростиш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою пристрасті й тривоги. У хмільнім смерканні будуть тебе кликать, мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки Україну. Слава Україні! Разом переможемо!